Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми хотіли б розповісти про використання скануючої тунельної мікроскопії у медицині. Що таке скануючий тунельний мікроскоп? Скануючий тунельний мікроскоп С Т М – це потужний прилад, який дозволяє зображувати поверхню зразка на атомному рівні. Як перше покоління скануючої зондової мікроскопії С П М, С Т М відкриває шлях для вивчення нанонауки та наноматеріалів. З чого складається С Т М? Базові компоненти скануючого тунельного мікроскопа – це скануюче металеве вістря, п'єзоелектричний сканер висоти та координат X, Y на площині, контроль відстані зразок вістря, підсилювач струму, потенціометр та інші. Вібраційно ізольована система, контур зворотнього зв'язку, струм.
Принцип роботи С Т М. Тунельний мікроскоп працює на основі тунельного ефекту, який може проявлятися між провідними поверхнями. Мікроскоп складається з невеликої металевої голки, яка знаходиться на дуже малій відстані від зразка. Напруга, яка застосовується між голкою і зразком, створює потік електронів через тунельний бар'єр між ними. Цей потік електронів реєструється і перетворюється в зображення поверхні зразка. Для кращого розуміння роботи цього мікроскопа уявимо лампочку, що працює від батареї. Якщо замкнути коло, то струм, що протікатиме в ньому, змусить лампочку світитися. Ця система буде працювати лише, якщо цілісність нитки розжарювання буде в нормі. У протилежному ж випадку лампочка не засвітиться. Так стверджує класична фізика. Проте, відповідно до законів квантової фізики, якщо між частинками зламаної нитки є проміжок на відстані кількох атомів, електрони зможуть тунелювати через невеликий бар'єр, навіть якщо немає близького контакту. Ймовірність того, що ці електрони будуть тунелювати, збільшується експоненціально зі зменшенням відстані між частинками нитки. Цей принцип є основою сканування тунельної мікроскопії. Застосування С Т М у медицині. Дослідження біомолекул на атомному рівні. С Т М дозволяє вивчати структуру білків, Д Н К, Р Н К, ліпідів з атомною роздільною здатністю. Це дає змогу зрозуміти, як працюють ферменти, дослідити різні мутації Д Н К, створювати нові лікарські препарати на основі структури мішені. У наномедицині С Т М дозволяє розглядати та конструювати наночастинки, які використовуються для доставки ліків точно до клітини, наприклад, у терапії раку, у створенні розумних імплантів або сенсорів, які взаємодіють з клітинами. Дослідження нейронауки і синапсів. Вивчення поверхонь нейронів, йонних каналів, мембран з точністю до атомів. Це важливо для розуміння нейродегенеративних хвороб та вивчення механізмів передачі сигналів у мозку.
Регенеративна медицина та тканинна інженерія. Дослідження взаємодії клітин з наноматеріалами, які використовуються для створення штучних органів, а також для відновлення тканин після опіків або травм. Створення біосенсорів і біочіпів. Ес Те Ем допомагає у розробці надчутливих сенсорів, які виявляють віруси, бактерії та маркери раку у крові. Ес Те Ем не використовується напряму для обстеження пацієнтів, адже він працює тільки з провідними або напівпровідними матеріалами. Також він вимагає вакууму або стабільного середовища, працює дуже повільно як для клінічного застосування.